Привіт, друзі! Сьогодні буде таке більш тематичне відео. Ми хочемо з Лєрочкою поділитися з вами розвиваючими іграшками для діток від 1 року. Якщо ви не знаєте, чим зайняти, зацікавити свою дитину, тоді це відео буде для вас корисним і обов'язково додивіться до кінця. Поїхали! Перша гра – це ось така саморобна, ви можете зробити вдома. Гра, бутилочка, і насипати в неї, я от насипала, до прикладу, горішки, але ви можете те, що у вас є вдома під рукою, те й насипати. Принцип: висипаємо горішки і даємо, щоб дитинка вкидала в пляшечку.
Давай сюди. Ось так. Молодець. Молодець.
Друзі, мандруємо світу! Мандрівник Ходжі!
Давай.
Мандрівник Ходжі. Ходжі подорожує до трансмонгольської залізниці.
Ось так, молодець.
Автор сценарію Сюзан Кін.
Молодець.
Ми тут. Але який чудовий день!
Здається, ніби ми в морозилці летимо. Точно, мої окуляри геть замерзли. Годі, допоможи мені знайти мій путівник, бо я нічого не бачу.
Молодець.
Зараз подивлюся. Ні. Ні. Не це. Я не бачу.
Ай, ось так.
Ей!
О,
Ось цю кришечку ми.
прямо біля моїх очей.
Кидай, кидай.
То де ми, Фолті?
Ми в Росії, але насправді навіть трохи далі.
Що ти маєш на увазі?
Ми летимо в Сибір, Монголію і Китай.
Відразу в три місця? Як?
А хіба ми зазвичай не летимо в одне місце?
Ой, не попала.
Так, але це великий сюрприз для вас, друзі. Подивіться в багажнику.
Що це?
Відкривай.
Квитки на потяг!
Давай, вкидай.
Ми їдемо на потязі. О, супер!
Вкидай бутилочку.
Ту-ту!
А от і наше місце призначення.
Так, молодець.
Москва.
А що це за велика будівля?
Центральний вокзал. Ми якраз вчасно.
Оп.
Приготуйтеся до висадки. Извините, пожалуйста. Вибачте, будь ласка, ваш паспорт.
Ось іще. Давай, кидай.
Будь ласка, тримайте.
Большое спасибо. <laughs> Хорошего дня!
Молодець.
Хай вам щастить.
Наступна гра у нас пірамідка. В мене Лєра, до речі, дуже полюбляє її збирати. І це дуже класна така гра, яка зацікавить малюка і яка допоможе у його розвитку.
Рожевий.
Бірюзовий. Сюди. На. Бірюзовий. Синій. Салатовий. Салатовий. Ось так. Одягай, одягай, одягай. Молодець. Жовтий. Оранжевий. Давай порахуємо, знімай. Давай мамі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рожевий, бірюзовий, синенький, салатовий, жовтий, оранжевий. Ура! Молодець! Молодець! Аплодисменти!
Наступна гра у нас ось такий розвиваючий кубик. Я його придбала нещодавно, але Лері він також зайшов і дуже їй цікаво з ним. Да? Будемо гратися кубиком?
Упала. А ти ось так, молодець. Сюди. Да. Опа, дякую. Дякую. Жовтий круг.
Сортер їжачок. Я даю Лері тільки кілька ось таких голочок, тому що вона починає гратися їми, розкидати скрізь. Тому, аби саме займатися, я даю кілька штучок.
Тягни. Ось так. Оп. І оп. Давай будемо ставити. Став. Давай. Давай, мама допоможе. Ось так. Молодець. А цю сюди оранжеву. Оранжеву. Давай, бери ось так. Так, і диви. Поставили. Салатовий колір. Давай сюди в дирочку. Сюди поставиш. Диви, ось, ось. Давай. Отак сама. Сама, сама. Молодець! Став молодець! В тебе вийшло, молодець! Ось так, давай. Опа, молодець! Ось. Так. Молодець! Ура!
Ура!
Сортер яєчка. Принцип, що потрібно відкривати яєчки, вони всі різного кольору, в них різні фігурки всередині, і дитинка має шукати відповідності і закривати яєчки. В мене Лєра не завжди це робить, в більшості випадків вона просто їми кидається, але все ж таки потрішку ми можемо вивчати і кольори, і деякі фігури, по типу як круг або трикутник.
Оранжевий колір. Ось так, молодець. Молодець. Закривать. Давай. Бери. Закривай яєчко. Молодець. Давай, мама це забере. Ти його закрила. Молодець. Давай друге. Відкривай. Давай, закриємо. Як закрити яєчко? Закривай, закривай. Це який колір? Жовтий. Жовтий колір у яєчка. Давай ось так разом. Ось так. І закрили. Поставимо.
Наступна гра у нас по принципу така ж сама, як і пірамідка. Це ось такі квадратики. Також по кольору вивчати і збирати їх в один великий.
Діставай оранжевий. Оранжевий, червоний. Ось так. Жовтий. І салатовий. А давай тепер зберемо. Давай зберемо назад. Давай. Попробувати все на смак. На ось жовту. Став. Став, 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 став. Ось. Так. Є. Червону. Є. Оранжеву. Давай, в тебе вийде, ти молодець. Молодець, в тебе все виходить. Ось так. Оп, є. Оранжева. Червона. Ось так, тягни, тягни. Давай, жовтеньку, витягуй, витягуй. Є, жовта. Вау. Гарно як.
Да, вау! І остання ось така гра. Вона в нас іде ще музикальна плюс. Деякі вже ми загубили фігурки, десь вони в квартирі валяються. І зараз також покажемо, як Лєрочка їми грається.
Давай включимо. Давай, це сюди, правильно. Ти правильно ставила сюди квадратик. Квадратик, ось так. Молодець. Цю фігурку куди? Сюди. Сюди. Ось сюди. Став, став. Є! Це кружечок, сюди кружечок. Став кружечок. Тримай. Став кружечок. Сюди. Ось так, хоп. Поставили. Сюди кружечок. Молодець. Музика. Тац, тац, тац. Ось так став. Молодець. Кружечок давай поставимо, а потім трикутник. На трикутнику хто? Слоник намальований. Слоник. Давай. А цей постав. Давай кружечок постав. Постав куди? Ось сюди кружечок. А тепер трикутничок. Став. На. Поставили. Тепер трикутник. Трикутник будеш ставити? Ні, кружечок сюди треба. Молодець. Давай. Що ти вхопилася за цей круг? На, трикутничок. Сюди став трикутничок. Давай. Ось так. Хоп. Молодець! Ну, кружечки – це найпростіше і завжди найцікавіше. Значить, тут можна тихіше зробити музику. Дуже класно. Да?
Ну що, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Сподіваємось, що вам було цікаво. Ви деякі іграшки взяли собі на заміточку і придбаєте також для своїх малят. А також будете знати, чим можна зацікавити дитину, на що вона більше зверне увагу і чим буде гратися. Тож розвивайтеся, грайтеся з користю, гарного настрою. Дякую всім за перегляд і ми, звісно, як завжди, будемо вдячні вам за підтримку нашого малесенького каналу, адже ми тільки починаємо його розвиток. Тому, будь ласка, залиште ваш лайк та коментар. До нових зустрічей!